Георгій Бота. Оповідання "Як чоловік з Киселева у себе дома маланкував". У цьому чудовому селі, що знаходиться на самому гутарі Буковини, з якого до Чорновіц ой як далеко, а до Заліщиків рукою подати, у давнину жили дуже забавні, тобто фист веселі люди. На оливаний понеділок, до прикладу, мужицька половина Киселева обливала водою жіночу половину з путень та канавок з голови до ніг. Дівчата так не любили цю традицію, що аж три-чотири рази в той день перебиралися. Ну, а що виробляли там парубки у ніч на Андрея, це щось з чимось. Найвеселіше було на Маланку. Такі перевирії задавали люди, що но. Козу водили цигани, шандарі та жиди. Маланкувати ходили, ох, і збитки робила та брашка. Та що там казати? Сам двірник, голова села Леонтій Андрієць та його помічник писар на прізвисько Кондей перебиралися. Правда, головиха, того Андрійця дружина, ой як не любила, коли її чоловік перевдягався на ведмедя і ходив з Писарчуком маланкувати попід людські хати. Одного разу на Маланку все було готове до свята. Василь Филипчук та його кум Петро Козак вирішили також помаланкувати. Але не те, що не було що їсти в хаті або випити, просто звичка така була у них. Щороку ніч з 13 на 14 січня селом ходити. Василь та його дружина Савета 5 років тому видали свою єдину доньку Маринку заміж, коли тій виповнилося ледь 16 літ. Та після того подружжя жило собі у задоволення. Треба підкреслити, що принади життя кожен розумів по-своєму. Василь втішався горілкою, а його дружина розуміла це по-своєму. 45-річна Савета була гарною жінкою, але й тенько сваритися любила. Того дня їй дуже свербіло, аби чоловік зі своїм кумом-козаком якнайшвидше се забрали з хати. «Ідіть уже до біса з моєї голови!» — сердито рявкнула вона на друзяк, які вже добряче скуштували горілки. Куми дзьобнули ще по чарці оковитої, як кажуть, на коня.
Дружина Василю начепила велику торбу на шию, найбільшу, що була у хаті. Перехрестила на дорогу боку спину та й сама перехрестилася, що збулося. На дворі була чудова зимова погода. Місяць сяяв так, що можна було мак перебирати. Снігу у деяких місцях навіяло стільки, що плотів не було видко. Але газди киселівські завчасно пригорнули замети, аби такі маланкувальники, як Василь та Петро, могли добратися з кута в кут, з Лисої скали до Ізвора, а звідти аж до Бугаївки.
Куме, гайда до нашого двірника маланкувати. Може, й до хати запроси.
Звернувся Василь до свого товариша, сподіваючись, що голова села ще вдома.
Добре ти це придумав, куме,
погодився Петро.
Я в буйнім поле близько дороги, я ж там Васильчик плугушком оре.
Почувши, що хтось маланкує під хатою, дружина двірника вийшла до чоловіків зі смаколиками в руках, аби віддячити їм.
А пан двірник дома? Він ще не перебирався?
Зацікавився у головихи Василь. Жінка не знала, що відповісти, бо була така лиха, вогню кресала. Справа в тому, що до свого начальника прийшов його помічник, писар Кондей. Удвох вони так си напили, що ж спати полягали.
Він у ліжку лежить, хворий. Перебиратися цього року не вийде,
невдоволено відповіла дружина Леонтія Андрійця. Але, розуміючи, що її чоловік з Писарчуком скоро прокинуться, одягнуть свої маскарадні костюми ведмедя та цигана і підуть селом маланкувати, вирішила вдіяти по-своєму. Він казав, щоб я передала це вбрання двом газдам, які перші прийдуть до нас вітати з святом. Несподівано збрехала головиха, аби ці куми начепили на себе ту шкуру ведмедя та лахи цигана. Таким чином жінка дуже хотіла збутися того вбрання.
Щоб її чоловік не йшов маланкувати та й не соромив себе по селі. Почувши з вуст дружини Леонтія Андрійця це, чоловіки фест ся укішили. Куме, куме, заре торби будуть повні. Ти знаєш, що наші люди шкуру ведмедя та вбрання цигана усі в Киселеві пізнають. Вони подумають, що то до них двірник з Писарчуком прийшли маланкувати. Накидають нам колачів і ковбаси, що аж до Паски стане. Пояснив радісно Василь, перевдягаючись у шкуру ведмедя, яку щороку на Маланку вдягав голова. Так воно і було. Вже минула 12-та година ночі, куми з повними торбами вирішили повернутися додому. Куме, тре до моєї хати замаланкувати. Хочу се подивитись, чи впізнає мене моя Савета у шкурі ведмедя, запропонував Василь, який був доста трудний та трішки п'яненький. Ой, господарю, господарочку. Василева дружина не спала. Почувши, що хтось маланкує під хатою, ухопила керосиновий ліхтарик і відчинила двері. Дякувать, дякувать! Прошу до хати, гості дорогі! Привітно запросила ведмедя та цигана до оселі. Кум Петро Козак, не скидаючи маски з обличчя, розвернувся та й пішов собі додому. А Василь, замаскований у шкурі ведмедя, зайшов у дім. На столі стояла бутля з горілку та повні тарелі ружної їди. Дружина поспіхом закрила на защіпку двері, задула полум'я у лампі і зачала борзенько розбирати ведмедя. Любий, я так тя чекала, що ледь не перегоріла.
Що було далі, не можу описати. Скажу більше, навіть писар Кондей не описав би. Багато було ще переберій у житті Василя Филипчука, але цю переберію у шкурі ведмедя, пана двірника, він запам'ятав на усе життя. А головне, чоловік так і не здогадався, чому його Савета тієї ночі такою охочою була.